Всім доброго дня. Хочу зняти відео про такий станок, може, хтось планує собі купити. От у мене цей HOLZMANN ED400. Що хочу сказати, от мої враження. Вже користуюся ним десь так в районі 2,5, може 3 роки. 3 роки, напевно, десь він у мене є. Чим я довольний і чим я не дуже довольний. Ну, довольний тим, що то, як би то не було, то є станок. Що можна щось зробити, можна якийсь проект, щось собі прийде в голову, то й можна щось робити. По роботі, що я можу сказати? Ну, по роботі, такий як з мене токар, то я довольний. То чи досить чисто, можу показати зараз, якусь деталь знайду, що я на ньому робив. Одну минутку. От, наприклад, я робив оцей трубогиб. Якщо взяти оцей вал, я точив. От з цієї сторони маєте, що 20 грубо брати. От. Ну, тут такі похибки. Але можна ще там тою бабкою порегулювати, то воно буде. О, 19,88. Тут теж штангель такий ще. 19,90, то я щось може замірю. Мені подобається. Коротше, якщо на підшипники якісь там вгадувати оці. Видно. Піджимаю 81. 92. Підшипники можна. На підшипники вали можна зробити. З різьбою. З різьбою мені щось ні разу не вийшло, щоб нарізати різьбу на ньому. Не знаю, чи я не вмію, скоріше за все, що я не вмію. Ну ніяк мені то не вийшло. Тут пише, що, от, наприклад, є оця від нього тут та бляха. От, що тут є оці всі різьби, що от оті во. Ну, бували такі випадки, що або немає шестерень, наприклад, там до якихось різьбів, або шестерні заходять одна на другу, що взагалі там, ну, крок не відповідає тим всім параметрам. От, наприклад, оця подача, Оця, що найбільше, що ніби найскоріше воно супорт посуває, то воно ріже та якби різьбу. Ну, така, що воно трошки не те, що має бути. <clears throat> Мотор у мене я вже поставив від пральної, бо той згорів. Поставив від пральної машини, від автомата, бо той щось не витримав. Але обороти регулюються так само, як і на тому. Просто два провода від того мотора і до цього тут. Так що мотор то не проблема, можна прихімічити так. Ну, тут я зробив ще от до нього ще зробив отаку шкалу, бо маю, теж в Ютубі подивився, я зробив таку приспособу, щоб нарізати шліци. Робив я вали, зараз знайду, покажу. От отакий вал я робив. Мені треба було до косарки, до мототрактора мотоблочної. Сфокусую, не сфокусую. Ну, от бачите, оці шліци я нарізав на ньому. Так що можна щось робити. Але хто токар, то я не знаю, чи у нього нерви би витримали з таким станком працювати. От, наприклад, якщо взяти оцю, ну, бачите, оцей от люфт. І стільки я не крутив, нічого я не можу там ніяк нарегулювати. Ну, тут то саме. От. Люфт. Тут то саме. Ну, так ходить. Тут теж до. От таке. Ну, отут мені подобається. Тут зроблено нормально на бабці. Тут стоїть опорний підшипник, отут зроблено по-людськи. А ото все на втулках, тут немає ні підшипника, чи тут робити, переробляти на підшипники якісь ставити опорні, чи як. Ну, оці воно, оце найгірше отут, отут, от, от. Ось з цим біда. Станина. Станина тут іде не гартована, якщо видно, от бачите, є м'ятини. Попадає стружка під бабку, під низ. Як бабку прижимається, і воно робить вм'ятини, бачите, що воно поробило. От. Це все то воно. Ця станина не є гартована. От навіть тут випаде якась деталь, вже є, от, вже є зазубринки. Ну таке. Може, я трохи неакуратний, скоріше за все, бо треба деталь тримати, якщо знімаю, але я думаю, що якщо б ним не працював, то би не було ніяких вм'ятин. Ну, така ситуація. Всім дякую за увагу.